Вбиваємо! Все, розходимося! Розходимося! Сюда! Розходимося! Розходимося! Десять чоловік! Сюда! Сюда, сказав!
Назад, сука,
Ти що?
Назад, блядь! Назад, я сказал! Три минуты отошли!
Відійшли! Відійшли!
Назад, блядь! Стоять!
Ну стріляй, сука, стріляй! А ти завтра будеш тікати з тої країни, дурню, один з другим. Зрозумій.
Я теж автомобіль!
Стреляй, блядь!
Ти що думаєш, один автомат маєш? Да?
Будь ласка, ви ж... Альоша, ви ж провірили всі автомобілі. Чого там була бійка з народним депутатом? Чого на нього напали?
Я не знаю, я Я был с вами, вы видели
А ви хто? А ви хто взагалі? Начальник тут чи хто? Ви начальник, то чого там нападають на народного депутата? Ви ж провірили всі машини.
Ти бачиш? Ти бачиш?
Скажіть, я вам відкривав двері повністю.
Ти бачиш? Ти бачиш?
Я бачу, що
А що?
А чого ви збрехали?
Ти, ти довів до того.
А чого А чого ви, ви кожну машину
Ви пропустили машини, а там стали, там стали і перестали пропускати машини.
Ну я-то где был? Я где был?
А чого ви не дали наказ пропускати машини? Чого?
Ви, ви ж провіряли.
Який ви нахрен начальник після цього? Ви в мене цілитесь? Ви в мене цілились щойно?
Документи. Мене пропустити на машині. На машині мене пропустити. Що? Документи? Твої, ти хто тут такий? Хто ти такий? Покажи документи. А я не вірю, що ти. Ти зобов'язаний. Ні, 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 ні.
Вставайте на месте! На месте стоять!
Пошли назад! Назад, сука, пошли! Не трогати їх, не трогати, хлопці!
А ну назад, сука!